Потужний, надійний і витривалий повнопривідний пікап Peugeot Landtrek – один із автомобілів, що підсилять автопарк поліції Сумщини.
Це пікап підвищеної прохідності, і він зараз нам дуже потрібний, тому що нерідко виникають завдання, коли треба виїхати в важку доступну місцевість, і там треба взяти з собою і криміналістичні валізи, і треба взяти деяке обладнання, і зараз треба освітлювальні мачти з собою брати. І для цих цілей це дуже сучасний, класний автомобіль.
Правоохоронці одразу ж проводять тест-драйв нової машини. Ще три автомобілі «Рено Дастер» і легковик «Тойота Королла» передали Шосткинському районному управлінню поліції та першому відділенню міста Кролевець. Посприяв у вирішенні цього питання народний депутат України Ігор Молоток.
Ми знаємо, що поліція під час військового стану виконує різні завдання: це і евакуація людей, і розшук ДРГ, і підтримка населення, і розслідування військових злочинів. І для цього потрібні автомобілі швидкого реагування. Сьогодні підрозділи поліції Сумщини стали мобільніші. Новенькі автомобілі дають їм можливість більш оперативно і швидко виконувати свою роботу.
Цією метою ми забезпечили їх транспортним засобом Toyota Corolla легковиком. І, звичайно, для того, щоб оперативно реагувати на заяви і повідомлення громадян, ми хочемо в місті Кролевець додатково, щоб працював ще один патруль поліції, і ми їх забезпечуємо транспортним засобом Renault Duster, який буде для потреб груп реагування патрульної поліції.
Крім ключів від нових транспортних засобів, поліцейським вручили грамоти за успішне виконання службового обов'язку, професіоналізм і вагомий особистий внесок у справу охорони прав і свобод людини. Новини СТС.